Районна і міська міліції Слов'янська тепер працюватимуть разом. Таке рішення було ухвалено на рівні держави і стосується не тільки нашого міста. Подібна реорганізація не обійшла і інші міста та райони. Як працювати у нових умовах? Таке питання розглядалося на районному засіданні, присвяченому роботі правових органів. Районні і міські відділи міліції зможуть працювати разом, впевнений начальник тепер міськрайонного відділу міліції Борис Лук'янов.
С руководством районного совета райадминистрации выслушали предложения, и эти предложения мы защитили, скажем так, защитили в нашем главном управлении внутренних дел в Донецке. Ну и, соответственно, вчера на основании этого приказа было произведено акт приема передачи, подписан акт приема передачи имущества, артехвооружений и всего-всего, значит, районного отдела, Славянского районного отдела внутренних дел.
Завдяки таким змінам скоротилася кількість керівників і збільшилося число особового складу.
Розыскники, участковые, помощники, ППСники, то есть люди, которые непосредственно находятся и несут службу. Плюс-плюс. То есть больше людей будут находиться на территории.
На реорганізацію міліції надано 2 місяці. По закінченні терміну підводитимуть підсумки щодо виконання.
Я надеюсь, что мы найдем общие точки соприкосновения с новым руководящим составом. Я надеюсь, что мы те хорошие традиции, которые были заложены в районном отделе милиции, сохраним. И я думаю, что, <clears throat> Борис Викторович, мы в первую очередь будем сотрудничать и координировать работу с отделковым отделением и с городскими, которые будут работать на территории района. Ну, а если что-то у нас не будет получаться, мы тогда будем обращаться уже непосредственно к вам для того, чтобы решать какие-то спорные вопросы.
Наостанок присутні згадали добрим словом внесок Олександра Манька, колишнього начальника районного відділу, і закликали молодь не цуратися роботи в міліції, натомість підвищувати рейтинг цієї професії.